Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ліву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Добрий день гостям, малятам. Починає наше свято. Свято нині непросте, різнобарвне, чарівне. Подивіться навкруги, в золоті і сади, і луги. Хто їх так розмалював? Одяг хто подарував?
Осінь!
А як дізналися ви, малята, що прийшло осіннє свято?
Жовте листячко кружляє і доріжки виставляє, хмари в небі пролітають, холодним дощиком лякає. Вже в теплі краї улітають журавлі, люди врожаї збирають, вітаміни запасають.
Будем осінь величати, гарну пісню їй співати.
Осінь, осінь наступила, листя осипається, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, На садочок, кап, кап, на пеньочок дощик землю поливає, з нами ти пограй. Павучки, жучки, ямочки, всі летять ховаються, а далекою дорогу пташечки збираються. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок дощик землю поливає, з нами ти пограй. Кап, кап, на садочок, кап, кап, на пеньочок дощик землю поливає, з нами ти пограй.
Дощ осінній накрапає і земельку поливає, а дівчатка час не гають, дощикові віршики читають.
Заховалось в хмарі сонце, дощик стукає в віконце, дощик людям сум навію, а я дощику радію. Треба подружок позвати, підемо у двір гуляти, парасольки гарні маєм, дощик нас не налякає. Парасольку новою накрилася головою, чобітки високі зуби, по колесам потанцюю.
Після дощику у полі стиглих овочів доволі. Ось вони прийшли на свято, щоб про себе розказати.
Я найбільший на городі, я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дарусень, гарний так смачний. Насінь кашу арбузову, я сильним і здоровим. Кожен знає, на городі росте він, на городі господиня. Я солодка, соковита, покуштуєш, каже, пити, а як їсти ви саму, всі хвороби прожену. Я капуста голувата, дуже рада всіх вітати. На замудові вітаміни вам дарую. Я вас усіх всіх подбай, всіх гостей з святом вітаю. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Ви вгадали, я морквина і солодка не заміна. Мене люблять всі малята, кролики і зайченята. Мене варять і печуть, та й сиру мене гризуть. Торт із мене смачний дуже, от яка я морква, друзе. Я красива і чарівна, дуже-дуже вітаміна.
Я червоний бурачок, всім корисний чи не так, борщ із мене люблять дітки, квас із мене можна пити, сік корисний і смачний. Подивись на я який. Всі салатами годую, але я і все лікую. Я червоний бурачок, кличу я усіх у танок.
Чуєте, дітки? Здається, хтось нам телефонує. Зараз я візьму телефон.
Світлана Максимівна, добрий день.
Добрий день.
Це я, Осінь. Сьогодні в мене день народження, тому я хочу запросити вас з дітками до себе на свято. Дуже рада буду всіх бачити. До зустрічі у кафе «Калинка».
Вирушаємо в подорож по запрошенню. Піднімайтеся. Взялись за ручки. Так. Залишилася стежинка, ось воно, кафе «Калинка». Приготуйтеся, малята, будем осінь зустрічати.
Тихо походжає.
Я осінь красуня прийшла до малят. Дивіться, як гарно листочки блищать. Це дощик нам крапельки намалював. На свято мене до дітей закликав. Добрий день, вітаю всіх, і дорослих, і малих. Я осінь, щедра і багата, залітаю в кожну хату, залітаю в кожний дім і несу дарунки всім. Я осінь, чарівна, по землі блукаю, чарівною паличкою все золотом вкриваю. А до вас прийшла я не сама, а своїх синочків привела.
Вам дарую яблука запашні, груші, сливи, дині і виноград то солодке радість для всіх малят.
Груші, яблука зірвали, у комору заховали. В лісі виросли опеньки, і ноги, і тоненькі, на деревах жовкли, та прийшов вже місяць жовтень. Більше й більше листя з кленів облітає з кожним днем, по траві іще зеленім, між дерев в саду ідем, ідем по листу золотому, мов по килиму м'якому, що на весь писаний сад, це я, місяць листопад.
І тебе, шановна осінь, відпочити просимо, бо в святковий день малята тебе хочуть привітати.
Здрастуй, осене чудова, раді ми зустріти знову. Всі тебе давно чекаєм, з днем народження вітаєм. Дуже хочем побажати, щоб мирною була ти, щоб пісні свої співала і про нас не забувала.
А ще хочем побажати, щоб багатою була ти на картоплю, кавуни, груші, яблука, горіхи для дитячої утіхи.
Залишайся ти такою чарівною, золотою, у садах і у лісах, хай цвіте твоя краса.
Щоб ще кращою ти стала, на обличчі усмішка сіяла. Тож приймай без вагання наші музичні вітання.
Осінь, осінь, по землі крокує, осінь, осінь, стала на поріг. Осінь тихо листячко фарбує, жовті та червоні кольори. Дощик пісню осені співає, а краплинки дрібно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирі вже летять.
Дякую, любі малята, за подаруночки такі чудові. А ще я принесла вам гостинці із полів, садів та грядок. Ну, а щоб не сумувати, повний кошик загадок. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке.
Яблучко.
Яблучко. Гарна панна, гарно вбрана. Хто роздягати візьметься, сліз не заллється.
Цибуля.
Цибуля.
Часник.
Цибуля, цибуля.
Все літо в теплиці. Ходімо копати, дівиць рятувати.
Картопля.
Картопля. Молодці, мої маленькі, всі загадки відгадали. Час десерт, що б хотіли б скуштувати?
Солоденькі пиріжки. Ліпить мама пиріжки, начинка і смачні. Ліплять місяця ріжки, гострі та потішні. Пиріжки рогалики і смачні, веселі, ліплять місяця ріжки, радісно веселі. Я матусю попрошу і мене навчити. Пиріжечків наліплю, друзів пригостити. Пиріжки, рогалики і смачні, веселі, ліплять місяця ріжки, радісно веселі.
Пиріжки уже готові. Аромат у них чудовий. Тісто в пиріжках тоненьке і начиночка смачненька.
Дякуємо, люба осінь, що запросила нас у гості. Ти усіх нас розвеселила і смачненьким пригостила.
До побачення, малята! Була рада пригощати.
З неба посміхнеться і цвітастий парасон осінь.
Вже закінчилось наше свято. Прощатися прийшла пора. Бажаю всім присутнім миру, здоров'я, щастя і добра. До нової зустрічі!
Помахай, помахай.